Про роботу ТЦК і про оновлення даних, яке чоловіки мають зробити упродовж 2 місяців від 19 травня, будемо говорити далі. Олег Мицик, адвокат, вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, власне, після набуття чинності закону мають чоловіки 2 місяці, аби оновити дані. І вчора, після інтерв'ю з Романом Істоміним, це речник Полтавського обласного ТЦК та СП, майор, в інтерв'ю Телеграфу з'ясувалося також і про те, можливо, хтось не до кінця уважно читав, але тепер уже питань не виникає, що проходження ВЛК після уточнення даних є обов'язковим. Як от виглядає це, на мою думку? Пам'ятаєте, нам обіцяли, що ви зможете оновити свої дані за допомогою електронного кабінету, за допомогою ЦНАПу. Ніхто ще не знає, не уявляє, як це буде відбуватися, але менше з тим. І тут, після того, як ви оновили дані, обов'язкове проходження ВЛК. Тобто, фактично, дистанційно ці дані оновити неможливо. У будь-якому випадку до ТЦК йти доведеться, правильно?
Ну, давайте почнемо з того, що закон, він завжди є сухим. В ньому є просто норми, обов'язкові до виконання, а в їх розвиток завжди видаються підзаконні нормативні документи, як то постанова Кабінету міністрів, про яку прямо зобов'язує закон, що має бути прийнята, або інші роз'яснення, в якому порядку це має відбуватися. На сьогоднішній день в законі написано про можливість оновлення анкетних даних шляхом їх подачі через електронний кабінет, найпростіше, через засоби зв'язку, які там прямо передбачені, або через ЦНАП. Тепер давайте що передбачено, що написано в законі. В 60-денний термін, до речі, на сьогоднішній день також не заборонено і є прямий обов'язок вчинити оновлення цих даних. Особи повинні подати дані про себе, свій сімейний стан, свою освіту, хвороби тощо. А от наступний крок, студія, чи бачите і чуєте мене?
Так, чудово чуємо, пане Олеже. Продовжуйте, будь ласка.
Так, зависло зображення. Так от, крім оцих даних, наступним кроком, передбачено в законі, є обов'язок проходити військово-лікарську комісію. Тобто обов'язку пройти медичне обстеження ніхто не виключав. Мова про первинний етап уточнення анкетних даних. Так собі уявляє, ймовірно, ініціатори цих норм в законі, що після отримання такої інформації, уточнення, зможуть належним чином викликати для проходження військово-лікарської комісії
Так, пане Олеже, чуємо вас. На жаль, маємо певні проблеми зі зв'язком, а саме йдеться про затримку, але ми будемо сподіватися, що вже незабаром цей зв'язок вдасться налагодити. Так, пане Олеже, будь ласка, продовжуйте. І, зокрема, хотіла запитати в наступному контексті. Багато громадян для себе інтерпретують проходження ВЛК, що це вже фактично тотожно врученню повістки. Так це чи ні?
Ну, давайте так. В законі передбачена норма, так звана заохочувальна, якій прямо написано, що особа, яка добровільно з'явиться в ТЦК та пройде військово-лікарську комісію, їй може бути прийнято рішення про вручення повістки на срок аж до 2 місяців з моменту проходження ВЛК, так звана повістка на відправку. Відповідно, прямо в законі це перекладено. На практиці ми розуміємо, що можливі викривлення з боку окремих посадових осіб. Але це не одне й те ж саме.
Пане Олеже, якщо не оновити дані, якщо не пройти ВЛК, що загрожуватиме? Тому що спілкувалася я з великою кількістю українців і чула різні відповіді з приводу того, будуть чи не будуть оновлювати свої дані у ТЦК. Одні кажуть, що так, там від 19 травня відразу підуть до свого територіального центру комплектування, аби з'ясувати цю, аби вже вирішити цю історію, тому що бояться санкцій.
Ну, давайте почнемо з цього, що паралельно з законом про мобілізацію, про який ми звикли говорити, був внесений закон про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу про посилення відповідальності. Цей закон, м'яко кажучи, розділили, і він на сьогоднішній день пройшов лише перше читання і прийнятий за основу. Не факт, що він може навіть набути чинності раніше закону про мобілізацію до 18 травня, оскільки ніяких перешкод в його прийнятті і там швидкому введенню немає. Згідно цього закону, статтю 210, і існує в Кодексі про адмінправопорушення дві статті, 210, 211 про адміністративну відповідальність. Перша з них про порушення правил обліку, яка врегульована на сьогоднішній день постановою Кабінету Міністрів. Стаття 210 значком 1 передбачає відповідальність за порушення вже закону, в якому прямо прописано штраф до 51 тисячі гривень за невиконання обов'язків. Це оновлення кабінету, з'явлення в ТЦК, проходження медичного огляду тощо. Одночасно ставиться питання про внесення змін до статті 3 формі відмови від проходження військово-лікарської комісії. Адже є дуже багато людей, які в ТЦК з'являються, а посилаючись на Конституцію, відмовляються демонструвати своє тіло і надавати свої дані для проведення огляду. Ця норма буде, ну, криміналізує таку відмову. Ну і прямо передбачена процедура позбавлення так званого спеціального права на керування транспортним засобом.
Так.
Як вона прописана в законі? Особу, яка порушила вимоги закону, яка притягнена до адміністративної відповідальності по 210 значком 1, де я казав до 51 тисячі гривень штрафу, після цього ТЦК скеровує повідомлення в поліцію або орган, який входить в систему поліції, з обов'язком доставити в територіальний центр комплектування. У випадку, коли поліція повідомить, що то за тим місцем, яке є в системі оберіг, куди скеровувало ТЦК, особу неможливо доставити, то в такому випадку ТЦК скеровує вимогу, і після того, коли ця вимога скеровується на ту адресу, ну, яка особа може бути відсутня. І після того ТЦК має термін, встановлений законом, для звернення до суду про обмеження такого соціального права. І знов-таки на цю процедуру закладено в законі прямо 2 місяці. Тому оце питання позбавлення спеціального права, я думаю, що ми його раніше осені самих процедур і результатів не побачимо. Але штрафні санкції, пов'язані з притягненням до адмінвідповідальності, вдумайтеся, посадові особи, які зобов'язані виконувати обов'язки по оповіщенню людей, наприклад, через керівника підприємства, їх штраф буде сягати до 204 тисяч гривень.
Почули. Так, зафіксували. Пане Олеже, я дякую вам за тлумачення.
Дуже суттєві санкції, які до кримінальної відповідальності.
Так, на жаль, обмежені ми у часі щодо нашого спілкування, але дякуємо вам за ті роз'яснення, які ви встигли озвучити в нашому ефірі. Я нагадаю глядачам, що Олег Мицик, адвокат, був з нами на зв'язку.